Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори, духм'яний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За Бескиди й дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. Вітаємо вас зі святом!